Життя – це виклик. Людське життя неповторне і звичне, радісне і сумне, солодке, як мед, і гірке, як полин. І це є найціннішим, що має людина, бо воно дається тільки раз, і кожній своє. Стежина життя – це по ній людина має пройти гідно, але якою вона буде? Встелена жовтогарячими чорнобривцями, духмяними травами чи у чорних тонах, як у пісні? Час минає, ми дорослішаємо і не замислюємося над тим, яке ж коротке життя. Дріб'язкові сварки, щоденне сидіння перед телевізором чи комп'ютером – це марнування власного часу. Тому треба насолоджуватись і прохолодним раннім вітерцем, і дружними розмовами зі знайомими, і цікавими книгами. Але треба завжди пам'ятати – життя – це виклик, який потребує сміливості, наполегливості, віри в себе і свої мрії, готовності долати труднощі. Кожного дня ми приймаємо новий виклик, нові хрести і несемо їх протягом життя. І саме такі виклики роблять життя цікавим, бо людина починає замислюватись над сенсом свого буття. Саме зараз доречно буде згадати слова Йоганна Гете: «Без користі жити – причасна смерть». Але, як показує нам життя, з викликами не завжди буває легко. Долаючи їх, ми можемо втрачати себе, свою впевненість, свою мотивацію, але можемо знайти натхнення і сенс життя. Щоб впоратися з викликами, треба нічого не боятися. Сміливо йти своїм шляхом. Дуже важливо на цьому шляху показати свою психологічну стійкість, тобто здатність адаптуватися до будь-яких ситуацій, долати труднощі та рухатись далі. Не треба боятися помилок і невдач, бо це теж частина життя. І бути завжди готовими до нових викликів. Бувають різні виклики, і якими б вони не були, треба вміти контролювати свої емоції та розчарування. Як я вже казала, виклики бувають різними. Я не можу не згадати про найстрашніший виклик нашого сьогодення. Це війна, яка принесла в нашу рідну країну руйнування, смерть, страждання, біль, ненависть. І це все тяжким тягарем лягло на плечі нашого народу. Кожен українець зробив свій вибір. Хтось виїхав за кордон, хтось став колаборантом, хтось залишився в Україні та боронить свою рідну землю від загарбників. Дуже складно українцям подолати цей виклик і емоційно, і психологічно, і фізично. Але українці – сильна нація, і ми з цим упораємося. Ми всі є свідками, як наші люди завдяки витримці і наполегливості йдуть до своєї мети. А мета зараз у всіх одна – звільнити рідну землю від російської навали. Життя – це виклик.